Читати Біблію – це дуже добре. І не просто читати, а заглиблюватись в неї, тобто роздумувати над нею. Написано, що не ти будеш читати Слово моє вдень та вночі, а ти будеш роздумувати над ним вдень та вночі. Тому я закликаю нас не читати, знаєте, Біблію, там, як є план читання по графіку, знаєте, там десь не відстав від графіку і давай бігом начитувати. Краще читати, думаючи. І сьогодні ми вернемося в Івана. Івана 4 розділ. Дуже відома історія про Ісуса і Самарянку біля криниці. І я хочу сьогодні вернутися в цю історію і трошки пороздумувати над цим і поставити нам деякі такі, знаєте, можливо, акценти, над якими ми потім могли би подумати. І Івана 4:1 починається так. Фарисеям стало відомо, що Ісус привертає на свій бік і хрестить більше учнів, ніж Іоанн. Насправді ж Ісус сам не хрестив людей, це робили його учні. Тож, почувши про це, Ісус залишив Юдею і знов подався до Галілеї. По дорозі туди йому потрібно було переходити через Самарію. В Самарії Ісус прийшов до міста Сіхар, неподалік від землі, що Яків віддав своєму синові Йосипу. Там знаходилась криниця Якова. І було тоді близько полудня, коли він, втомившись з дороги, сів відпочити коло Якової криниці. Я впевнений, що нічого в житті Ісуса не відбувалося випадково. Він знав, куди він іде, він знав, чому він іде. Ісус завжди казав, що я виконую волю свого батька. Тобто це було його життя – виконувати волю свого Отця. І коли ми дивимося зараз на нас, бо взагалі, коли ми читаємо Біблію, маємо її, знаєте, надівати на себе, на своє життя. Коли ми дивимося на нас, то ми зараз в такому положенні, в якому був Ісус. Ми ходимо і виконуємо волю Батька тут на землі. Він залишив нас після себе. Ми християни, ми не просто себе так називаємо, Він залишив нас після себе. Тому я хочу, щоб ми сьогодні, знаєте, дивилися з цієї точки зору. Ісус знав, куди Він прийшов. В нього була мета, в нього була ціль. Він знав, що Він там зустрінеться з жінкою, з якою він має поспілкуватись і познайомитись.
І от він сидить біля криниці, і, здавалось би, така ситуація не якась особлива. Тобто Ісус взагалі з цією жінкою зустрівся в простій побутовій ситуації. Це не було, він не спустився, знаєте, з ангелами, з колісницями, так, щоб та жінка там відлетіла на 10 метрів і просто так дивилася. Це була дуже проста життєва ситуація. Деколи Бог діє в житті людей надзвичайним чином, якісь такі проявляються надзвичайні речі, але переважній більшості це побутові прості ситуації. І от Ісус звернувся до самарянки, 7 вірш, яка прийшла до криниці набрати води. «Дай мені напитися». Його ж учні пішли до міста купити щось поїсти. Самаритянка спитала: «Чому це ти, юдей, просиш у мене, самаритянки, напитися?» І в мене тут в дужках написано: юдеї не спілкувалися з самаритянами. Я думаю, що Ісус, знаєте, Він знав цю жінку, Він знав її життя, тому що Він Господь. Але коли ми говоримо про себе, ми можемо не знати людей. Коли люди трапляються в нашому житті, ми можемо їх не знати. Ми не знаємо, в чому живе людина, в чому вона перебуває, в яких зараз ситуаціях вона перебуває. Але тут є, знаєте, такий один ключ. У нас є Дух Святий. І коли ми кажемо, що Бог нас веде, що нас веде Дух Святий, то Він, скажімо, нас направить. Бог дасть правильну зустріч, правильні слова. Бог дасть цю таку, знаєте, на перший погляд, цю випадковість, щоб ми могли це використати. І от питання виникає в тому, чи ми, знаєте, ловимо ці моменти в житті. Чи ми десь не біжимо? Ісус, Він сидів біля криниці і чекав. Учні пішли за їжею, Він, в принципі, міг теж з ними піти. Ісус хотів зустрітися з цією жінкою. І от питання, чи ми, скажімо, хочемо зустрічатися з людьми? Чи ми дійсно хочемо от таких зустрічей? Бог, знаєте, Він, якщо Він хоче торкнутися когось, то Він це рано чи пізно зробить. Це не має значення, чи це будеш ти, чи це буде хтось інший, чи це там буде десь, можливо, людину торкнеться через телебачення, там, через якусь передачу. Бог це зробить все одно.
Але набагато приємніше, коли Він це зробив з твоєю допомогою. Коли ти став учасником цього дійства, цієї Божої, знаєте, роботи в житті якоїсь людини. Тобто ти є учасник, ти сам прийняв участь в цьому, і ти розумієш, що да, це було моє, це я мав це зробити. Ісус почав просту розмову, Він якби не почав говорити, що послухай, я Месія, я Христос, ти маєш спастись в Євангелії, знаєте, всі діла. Ні, він почав просту розмову і попросив жінки напитись води. Ісус привернув її увагу до себе. Якби він з нею не заговорив, я впевнений на 100%, жінка би набрала води і пішла собі назад. Якби Ісус нічого не сказав, жінка би нічого не зробила. Вона би просто пішла. І Ісус, знаєте, часто в нашому житті деколи щось говорить, і є така, знаєте, небезпека, коли ми от в наших всіх клопотах чи проблемах, чи якихось турботах біжимо, біжимо, і ми можемо не звернути увагу. Знаєте, як ті, що роздають флаєри, ти біжиш, ти спішиш, тобі там щось дають, і ти якби, ти пробіг. Все, ти пішов. А можливо, це було щось таке, що треба було зупинитись. Пам'ятаєте це місце, коли зупинись і пізнай, що я є Бог. То не зря написано, Бог знає, що ми будемо зайняті завжди. Він знає нашу проблему, Він знає наші проблеми більше, ніж ми самі. Він знає про нашу зайнятість, про те, що ми завжди біжимо, спішимо, хочемо чогось досягнути. І настільки цього хочемо деколи в житті, знаєте, завалені своїми турботами, що деколи пропускаємо. Оце, як в іншому місці написано, що він приходить як легкий вітерець. Коли ти біжиш, коли ти спішиш, ти не відчуєш легкий вітерець. Легкий вітерець відчується, коли ти сидиш, коли ти чекаєш. І далі 10-й вірш Ісус відповів їй: «Якби ти знала про те, що Бог дає людям, і хто у тебе просить напитись води, то сама попросила б в мене, і я дав би тобі води живої». Він їй каже, що насправді, якби ти знала все, то ти би попросила води в Ісуса. Слухайте, Він знає краще, ніж ми. Він чує краще, ніж ми. Він розуміє краще, ніж ми. Нам просто треба це усвідомити, знаєте, щоб ми в своєму житті могли дійсно довіритись Йому. Щоб ми могли максимально довірити своє життя, свої рішення Йому. Тому що Він краще знає.
Він краще знає наші слабості, Він краще знає наші сильні сторони. І далі жінка відповідає: шановний, але ж ти й відра не маєш, а криниця глибока. То як же збираєшся дістати тієї живої води? Чи може ти величніший за пращура нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив із неї разом з дітьми своїми і худобою? Знаєте, жінка відповіла, зі свого такого земного розуміння. Вона подумала, як ти збираєшся це зробити от, фізично. І оце моя така була завжди проблема. Я старався усвідомити, от да, Господь, ми молимось там за якесь рішення, чи там ще за щось, а от як ти це збираєшся робити? От як ти збираєшся, в тебе ж нема відра. А йому не треба відро. А йому взагалі нічого не треба. Він може зробити все. Нам просто треба довіряти йому. І жінка відповіла зі своєї такої, знаєте, людської простоти, як ти збираєшся це зробити? Ісус їй відповів: кожен, хто вип'є цієї води, скоро знову спрагу відчує, але хто вип'є тієї води, що я йому дам, ніколи більше не страждатиме від спраги. Бо вода, якою я дам напитись, перетвориться в людині на животворне джерело, що несе вічне життя. Це нам відома істина. Ми всі це знаємо. І ми всі не раз це чули. Але ви знаєте, люди на вулиці, вони цього не чули. Вони не усвідомлюють цього. Вони думають, що вони можуть заповнити цю пустоту чимось іншим. Але насправді цю пустоту може заповнити тільки Бог. Це от як, знаєте, зарезервований столик в ресторані, і ти хоч пробуй там з адміністратором домовляйся, там зарезервовано. Туди нікого не посадять. От там виділене місце для Бога. І все. І можна заповнити той ресторан, не знаю, люди будуть в проходах стояти, але столик для Бога буде вільний. Туди нікого не посадять. І нам треба усвідомити, що люди, знаєте, вони намагаються оце, заповнити. Вони пробують, я не знаю, там алкоголь, наркотики. Це ж таке більш глобальне. Якось розслабитись там, знаєте, при п'ятниці там собі піти кудись там походити, полазити, потусуватись, не знаю. Люди намагаються це заповнити. І якби завдання християн це те саме, що і тут робив Ісус, показати, що це завжди буде недостатньо. Ти завжди, знаєте, це як кредит. Ти завжди береш, береш і не хватає, ти береш в іншому, там перекрив, там не закрив, і воно завжди, завжди тяне, і ти з того вже не вилізеш.
Це так само наркотики, люба залежність, чи, люба. Завжди воно тяне. І люди живуть в такому світі. Крім того, що вони не можуть заповнити пустоту, то в них ще зараз додавалась війна, в них додавалась депресія, в них додавалось розчарування, проблеми, смерті близьких, втрата житла і все це решта. І мені здається, що тільки дійсно, реальний такий доторк Бога може змінити людину. Бо, знаєте, емоції, слова, як от люди, які були на минулих служіннях, писали, що да, так торкалось, так класно все було. Але насправді, коли торкається, то воно в чомусь проявляється. Я, до речі, не сказав назву. Проповідь називається «Жива вода». І далі, 15-й вірш. Жінка каже: «Шановний добродію, то дай же і мені тієї води, щоб я більше ніколи не відчувала спраги і не приходила сюди по воду». Логічно. Це вона поки що з ним спілкується, знаєте, своїм розумом. Тобто вона ще нічого не усвідомила. Вона пробує усвідомити це людським своїм розумом. І отут ми підходимо до одного з ключових моментів. Ісус їй каже: «Іди, поклич свого чоловіка і сама приходь сюди». «У мене немає чоловіка», відповіла вона. Ісус тоді промовив: «Правду кажеш, що не маєш чоловіка. Їх у тебе було п'ятеро, а той, якого маєш тепер, не чоловік тобі. Отже, ти сказала правду». І тут, вже з такого, знаєте, простого земного спілкування, яку жінка собі там, знаєте, пробувала усвідомити, вона зрозуміла, що ще є щось глибше. І це глибше прийшло з усвідомлення своєї гріховності. Що, виявляється, я грішниця. І без того усвідомлення людина не прийде до Бога. Нема спасіння без усвідомлення свого гріха. Нема. Тому можна говорити красиві речі, але поки людина насправді не усвідомить, що мені потрібно покаятись, я живу в гріху, не буде спасіння, не буде зміненого життя. Можуть бути емоції, може бути якийсь тимчасовий вау-ефект, як зараз модно казати, але не буде насправді зміненого життя.
Ми народжуємося вже в гріху. Ми нікуди від цього не дінемося. І люди цього не усвідомлюють. Люди думають, що якщо ти живеш, ти не крадеш, ти стараєшся там не матюкатися, не пити, не вживати нічого, там більш-менш любиш дітей, дружину, то нормально, все добре. Чисто морально все добре. Але насправді нічого доброго немає. І далі <clears throat> іде дуже цікава розмова. Тоді жінка й каже йому: «Тепер я бачу, пане, що ти пророк. Наші батьки йшли на цю гору поклонятись, але ви, юдеї, стверджуєте, буцімто Єрусалим є тим місцем, де ми маємо поклонятись Господу». Ісус відповів: «Жінко, повір мені, настав час, коли ви поклонятиметеся Отцю не на цій горі і не в Єрусалимі. Ви, самаряни, поклоняєтесь тому, чого не розумієте. Ми ж, юдеї, знаємо, чому поклоняємось, бо спасіння приходить від юдеїв. Та близький той час, і він уже настав, коли справжні прихильники поклонятимуться Отцю в дусі та істині. Таких людей прагне Отець в богомольці собі. Бог є дух, і той, хто поклоняється йому, має поклонятись в дусі та істині». Ісус підкреслює цей момент, що поклоніння – це не форма. Бо ні іудеї, ні самаряни не поклонялись так, як мали поклонятись. Вони зробили з цього форму, зробили з цього обряд, зробили, знаєте, все має бути правильно, все має бути чітко, все отак ми завжди робили. Знаєте, мене дуже нервує оцей вислів, а ми все так робили. Я це коли чую, то мені просто зриває дах. І люди так звикли. Люди століттями поклоняються так, як робили. І це дуже важко, знаєте, змінити. Це людина дійсно має щось всередині має змінитися, щоб це змінилося. І Ісус їй каже, знаєте, от дає цей один з ключів, що приходить час, і він вже настав. Тобто, коли я йду на хрест, ми знаємо, що потім розірветься завіса в храмі, і вже не треба буде приходити в святиню, там шукати храм чи священника, а можна буде поклонятись там, де ти є. І він якби їй каже, що той, хто справжній поклонник, буде поклонятись в дусі та істині. Тобто поклонятись там, де ти є, там, де ти ходиш, там, де ти живеш, де ти працюєш. І оце, знаєте, дуже такий ключовий момент, який сучасна церква має передати людям, що ти не чекай, щоб в неділю прийти в церкву помолитись. Ти не чекай, щоб там подякувати Богу, знаєте, от в неділю на службі там чи ще десь.
Подякуй зараз. От тобі Бог зробив щось, ти подякуй вже, не відкладай. Спілкуйся з Богом вже сьогодні. Не чекай там, я не знаю, молитовного служіння чи недільного. Говори вже. Молися зараз. Спілкуйся зараз. Нема завіси в храмі. Нам не треба чекати служіння, щоб помолитися. Нам не треба чекати молитви в четвер, щоб помолитись. Може молитись кожен день. Може молитись в думках, роздумувати над цим. І далі мовила до нього жінка: я знаю, що має прийти Месія, то 19-й вірш, якого називають Христом. Коли ж він прийде, то розтлумачить нам про все. І дивіться, вона знала, що має прийти Месія, але від цього її життя не змінилось. Знання про Бога не міняє життя. Це, знаєте, це сухе знання. Це якби я, наприклад, закінчив курси пілота, але ніколи не літав. Да, я знаю, я вмію, мене навчили, але я не літаю. Розумієте, це те саме. Знати про Бога, знати про Ісуса, це не означає спастись. І деколи ти з якоюсь людиною говориш, і вона каже, та я знаю, я чула, чи я чув. Але то, що ти чув чи чула, це не значить, що ти спасенний. Це просто інформація, з якою ти нічого не робиш. Отже, вона знала, що має прийти Месія. Тоді Ісус каже їй, той, хто розмовляє з тобою, і є Христос. Ось в цей момент вона насправді усвідомила, хто такий Христос. Тобто є цей такий, знаєте, таємний момент оцього знайомства людини з Христом. І до цього ти знаєш про Ісуса, не знаєш, твоє життя не зміниться, поки ти особисто з Ним не зустрінешся і не усвідомиш, да, це Месія, да, це Христос. Тому люди часто приймають, скажімо, ну, те, що ми говоримо, там, Євангеліє чи про спасіння, вони це приймають душевно як інформацію. Насправді може не бути такого зміненого життя, як людина, знаєте, собі там, чи ми собі там малюємо.
І далі 27-й вірш. Учні. Учні завжди, мені подобається, от, знаєте, дивитись, як вони, що вони робили, це дуже цікаво. В цей час підійшли його учні. Я нагадую, що вони ходили за продуктами. І дуже здивувалися, що він розмовляє з жінкою. Та ніхто з них не спитав, що тобі треба від неї, або чому розмовляєш із нею. Чому учні не спитали, чому ти розмовляєш з самарянкою? Я вам скажу чому. Вони не усвідомили, що відбувається. Вони не знали, що насправді відбувається. В Ісуса це був план великого пробудження в тому місці. Але учні цього не усвідомили. Вони ходили в АТБ за продуктами. І далі продовження. Жінка залишила свій глечик, в іншому перекладі відро, і, повернувшись до міста, сказала людям. Тобто, подивіться, яка велика різниця. Учні, які так і не усвідомили, і навіть не поцікавились, що відбувається. І жінка, яка прийшла за водою, познайомилася з Ісусом, залишила своє відро і пішла. Вона залишила відро, їй вже було нецікаві ті її щоденні, знаєте, потреби, проблеми, вона отримала щось більше. Їй вже було не до відра. Знаєте, я зараз попробую знайти. Один теолог, коли розбирав це місце, написав дуже хороші слова. Хадсон Тейлор його звати. Він сказав такі слова. Деякі пристрасно хотіли бути наступниками апостолів. Я волів би бути наступником самарянки, яка, поки ті ходили за продуктами, забула своє відро, шукаючи душі. Проста жінка, грішниця, стала євангелистом. Вона пішла проповідувати в своє місто. І далі, ходімо побачити чоловіка, який розповів мені про все, що я зробила в житті. Можливо, він і є Христос. Тоді вони залишили місто та й пішли до нього. Багато самаритян з цього міста повірили в Ісуса зі слів жінки, яка свідчила, він розповів мені про все, що я робила в житті. Коли самаритяни прийшли до нього, то попросили його побути з ними. Тож він залишився там на 2 дні. І багато хто ще повірив в Ісуса, почувши, що він їм розповідав.
Вони сказали тій жінці: спочатку ми повірили в Ісуса з твоїх слів, а зараз ми почули Його самі. Отже, ми бачимо, що цей чоловік і справді Спаситель світу. Дивіться, не учні привели людей. Учні тут нічого не зробили. Це зробила одна жінка, грішниця. Це великий виклик для церкви усвідомити, що в конкретній даній ситуації не зусиллям учнів спасалися люди, а спаслися лише завдяки одній жінці. Ми ніколи не знаємо, знаєте, хто з людей кого приведе. Ми можемо робити свої прогнози, так як вона на початку розмови, знаєте, якось по-людськи, по-земному це думала. Але ми ніколи не знаємо, як насправді Євангеліє торкнеться людини і що буде далі. Це велика сила. Тому сьогодні для нас це, знаєте, виклик, чи ми є учасниками цього євангелізму в нашому житті. Чи ми, знаєте, знаходимо ці моменти в спілкуванні з людьми? Чи ми знайомимо людей з Ісусом? Чи це все проходить повз нас, поки ми за продуктами ходимо? Я хочу сьогодні, знаєте, нас підбадьорити, щоб ми переглянули своє життя. Бо тому що <clears throat> не можна, знаєте, зводити євангелізм от тільки до якогось проєкту, до якогось, знаєте, якогось дійства, яке ми там готуємо разом. Завжди особистий євангелізм, він завжди це була основа. Тому скільки б там, знаєте, ми не робили програм там різних чи щось, особистий євангелізм – оце та сила, яка рухає Євангеліє. Тому я закликаю, знаєте, дійсно переглянути своє оточення, подивитися, хто я, де я працюю, де я живу, де я ходжу, де ті люди, які потребують тієї живої води. Люди, які бігають і думають, що вони там, знаєте, можуть напитися. Ми ті, хто можуть їх познайомити з Ісусом. Чи ми будемо учасниками цього? Давайте помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі за це слово, Господь. Боже, ми приходимо зараз до Тебе і просимо, щоб Ти, Боже, робив нас своїми інструментами. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти відновив в нашому житті оцей особистий євангелізм, Господь. Боже, ми хочемо нести Твоє Слово народам. Ми хочемо проповідувати, Боже, всюди, де можемо. Господь, навчи нас дійсно говорити Твоє Слово. Ми хочемо знайомити людей з Тобою, являти їм Месію, який прийшов на хрест, щоб врятувати нас. Боже, ми хочемо ще раз переглянути, дійсно усвідомити цю цінність, яку Ти явив на хресті, коли Ти помер, а потім воскрес. Боже, ми хочемо ще раз Переконатися, Боже, що ми робимо все можливе в нашому житті, щоб люди чули Євангеліє. Боже, ми просимо, щоб Ти запалив нас сьогодні, Господь. Ми просимо, Боже, щоб Ти розігрів нас сьогодні, щоб Ти дав нам свій дух, який буде нас направляти, Боже, який буде нас вести своїми шляхами. Боже, давати потрібні слова людям, давати слова, які будуть торкатися їхніх сердець, Боже, знаходити ці ключі, які потрібні їм, Боже. Боже, не дай нам бути байдужими зараз в цьому світі, Господь, але вчи нас бути чутливими. Боже, не дай нам пропускати ті зустрічі з людьми, ті особливі зустрічі, які Ти даєш, Господь. Боже, навчи нас, Боже, зупинятись і пізнавати, що Ти є Бог. Боже, навчи нас дійсно не бігти, а чути Тебе. Чути цей легкий вітерець, який приходить від Тебе. Боже, вчи нас сьогодні. Я Тебе прошу, щоб Ти благословив кожного, хто тут є, Боже. Благослови наших друзів, знайомих, благослови наших співробітників, наших, з ким ми вчимося, чи працюємо, чи ходимо, чи живемо, чи пересікаємось. Боже, дай нам ці зустрічі, Господь. Боже, ми просимо Тебе, віднови в нашому серці цю милість, Боже, до людей, цю любов до людей, Господь. Амінь.